Доброго вечора. Ще в нас не дуже так смеркло, але вже ось-ось буде темненько. Світло вимкнули вже знов, було дві години. Шість не було і знов буде, так що шість не буде. Це вже вимкнуть, напевне, о десятій годині вечора. Так, бентамочок закриємо. Сьогодні бігали в мене кохінхіни, їхня черга була. А бентамки тут у себе бігали у вольєрчику. Сьогодні було два бентамкиних яйка. Не знаю, не можу вам сказати, скільки несеться курочок. Вони нестабільно несуться. Все-таки зима. Ось. Знаю, що одна ситцева несеться, одна така коричнева, горіхова. Ось. Але які з них які, то я так особливо не дивилася. Так. Водичку. А, воду можна і не ставити всередину. Вона не замерзне. Так, тють. Ну як я оце не люблю, коли оце кури ночують в гніздах. Ось. Давай. Красотки мої. Опа. Все, все. Все. О, он до індичка вже виховує курочок. Ці тут посіли. Так, де барвистенький? Воно один барвистий сидить, один же ж в клітці сидить. Так, цей тут сидить. Воно, диви, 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 клює, клює. Індичка. Такий цікавий факт про індичок. Вони самі по собі птиця не агресивна, але вони хочуть над всіма старшуватися. От вони вважають, що вони самі головні у господарчому дворі. Цесарки, ото індики. Ну, індики навіть старшувалися над цесарками. Чого ти сюди злізла? Тють, отак. І ото, бачите, біля себе звільнила місце. І все, і буде клювати, аж поки всіх не повідкльовує від себе. І буде сидіти сама. Це коли в мене індики були, ну багато було, то у мене оце тут ово скрізь сиділи тільки індики, наверху сиділи тільки індики, а кури сиділи внизу, хто де, хто на полу, хто де. Ну, коротше, зараз індичка одна, бачите, кури собі розуміють, що вони собі мають місце, де можна нормально ночувати. Ну, такі, отакі індики. Якщо плануєте заводити цю птицю, то враховуйте, щоб у них була сама висока точка, ну, тобто в сараї вони люблять вилазити на саму висоту. Ось, і що вони будуть ображати курей. Так, качки, що роблять качки? Хочуть їсти, може? Тут все нормально. Да, зараз сипну вам трохи. <clears throat> Цього. Пшенички качкам даю. Качки я не боюся, що зажиріють. Ось, їм зараз це і не завадить, нехай. Ще далі ж будуть морози, це зараз так, що тепленько відлига, а зима ж то не закінчилась, ще далеко не закінчилась. Ой, то я підгодовую. Курям стараюсь давати небагато кукурузи, а от качкам можна. А, то ті стоять, он дивляться. На. На ти. На, на. Та-та-та-та. Йдіть. Два селезня. Діді, що ти боїшся його? Чи що? Іди підходь їсти. Та-та-та. Цей з цими не мучить він молодих качечок. Він собі живе із цими двома дорослими. Нормально їх покриває. Одна з них несеться, так що все нормально. Ось так. Я прийшла, зараз буду давати кроликам їсточки. Ну, бараболь. Так, а вода, а вода. Ага, вода є. Хорошо. Так що, якось отак. Зараз намну і продовжимо. Диви, що роблять. Ти подивись на цих бандюганів. На що ви гранулу вигрібаєте? М? Хто це гранулу вигрібає? Бандити. Так, поки не закриваю, бо зараз буду ще... Ця все перериває, а ця все перериває. Диви, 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 диви. Я тебе зараз хрюкну. Паразитка. Ой. На. Всім водички треба наляти. Так, цієї водичка є. Кролятка в неї чотири штучки. Одного я ж переселила від тієї кролички. На, на, їж іди. Вон хай їсть. А я хочу зараз глянути. Руку сполосну і зараз гляну, що там з тими кроленятками. Одну хвилинку.
Так, що, зайка, їж, їж. Що просто подивитися, що там. Чи годує вона їх? Так, де той, що я підселила? Так, два. Ось той два, а той. А ну-ка. Босі, босі, босі. А ну-ка. Чи товстенький? Наче товстенький. Все, закриваємо, не чіпаємо, все, все. Нікого, ніхто нікого не трогав. Ми тут не при чому. Наша хата з краю. Я нічого не знаю. Так, це перемісила. Ну, їй прибирай, не прибирай, вона воду виляла, бібки по всій клітці рознесла, все перемісила і все, справилася. Я ж не можу тут їй кожен день стояти і прибирати. Ось, ну є такі кролиці, що я зроблю? Так. Фух. Так. Що ти? Ти також щось бушуєш? Це спокійніше значно. О, бачите, все в неї нормально. Водичку просто випила. Зараз я її чистенько наляю. Сюди барабольки зараз покладемо. Там у неї туалет з лівої боку. Ось. Тут у неї гранулка, нічого не висипає. Он там дірку, правда, гризе. Може, скоро втече, але наче норма. На, ти їсти. Вухата. Тьотя. Так, в цієї також є кроленятка. Зараз також подивлюся. Тільки іншою рукою. Це, бачите, також нормально. Все в неї порядок. На, тобі туди зараз покладу бараболю, а сама полізу до твоїх дітей. На, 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 їж. Будеш знов вставати мені на спину. Я отак, коли лізу до її дітей, вона мені на спину стає і дивиться, що я роблю. Кролічка, ти моя зайка така. Зайка, давай я залізу сюди. Хочу подивитися, як ти тут справляєшся зі своїми обов'язками. Вон нюшить, нюшить, нюшить мене, дивіться. Що там в тебе? Кролятка, ти вже годувала їх сьогодні чи ні? А? Нюшиш? Голодні чи ні, зайка? А ну-ка. Якісь такі середні, наче худоваті. Може, ще одного тій віддати. Переселити, не знаю. Як правильно зробити.
Може, ще вона не годувала їх. Ну, не прям худі, але можна було б бути і круп... ну, такими крупнішими. Ну, коротше, не буду лізти, хай розбирається. Так. Є такі кролиці, що прям вообще в неї кроленята як... Отак, зараз, хвилинку. Як квадратики. А є такі, бачите, не дуже. Ну, але будемо бачити, це ж первістка. Може, вона не дуже так ще соображає. Так, не знаю, там є вода чи ні, ну давайте сходимо. Бентамки відпочивають. Ця висить на гойдалці, як зазвичай. Ага, нема води. Кажу, є вода, ага, якраз. Ця також щось там, он, дивіться, риє. Що ти там риєш? А? Гнізда робиш чи щось вириваєш звідти вкусне? Зараз воду принесу. Ця тут перевертає воно, дивіться. Що ти там поперевертала вже? Так, ну все, і вода була, але я заміню її, щоб чистенька була. Так, їсти зараз. Ні, спочатку принесу воду. Бачите, яке болото у нас. Наче й добре, а наче й не добре. Ой, хвилинку. Бо добре тим, що тепло, що птиця не мерзне, кролики не мерзнуть. Але погано тим, що бактерії ці, ця брудна ситуація, вона не може бути ніколи хорошою. Хочеться, щоб воно якось було класно. Повні не наливаю води, їм вистачає. Воно лізе, диви. Куди ти лізеш? На, йди їсти. Вон їж, це також обережно, бачите, там з краю в неї туалет, вона собі там какуляє. Все нормально. Всієї також туалет в одному боці. А є такі безмозглі кролиці, які тупо, аби цілими днями тільки все переривати і наводити безпорядок. Знаєте, є люди і тварини, які наводять порядок, а є, які роблять безпорядок.
Так що якось так. Мене, до речі, запитували, навіщо я тримаю кролів. Вже як давно тримаю кролів, яких саме кролів. Ці також вже понабібкували. Два брата кіндрата, вже треба всіх, напевне, взагалі прибирати скоро. Зараз я в них трохи почищу їхню миску, помию. Ось. Тримаємо вже давно, вже, напевне, років п'ятнадцять. Прививаємо обов'язково кроликів. Ось. Тримаємо на м'яско. Так само реалізовую щось, коли є можливість. Тобто там молоднячок якийсь, таких мішаних домашніх кроликів. Багато хто любить, багато хто бере, того що самі розумієте, що вони й по ціні не, не такі дорогі, як якісь породисті, там супер-пупер. А людині на м'ясо, їм що там треба сильно якась порода чи що. Мають собі на м'яско, виростили собі та й все. Так само і ми. Змішали там пару різних, там якісь метелики, якісь сірі, каліфорнійці колись були. Змішали собі, самця такого кинули на самку таку. І все. І дуже гарні кроленятка з гарним імунітетом. Вон, бачите, метелик сидить, також вже понабібкував. Треба прибирати. Вже, блін, чотири дні назад прибирала. І знову потрібно. Ну, я так стараюся раз в тиждень повністю все прибирати. А так, можу через день, можу раз у три дні. Просто отак швиденько раз-два прибрати те, що накакуляли, і підстелити швиденько. Але стараюся таке генеральне, то вже раз в тиждень робити. Ну, щодня також я не буду прибирати, знаєте, є дуже багато інших справ, і воно, в принципі, того і не потребує так сильно. Ну, хоча є різні люди, і там деякі, може, не погодяться, може, скажуть, що треба прибирати в кроликів щодня. Ну, я не погоджуюся з ними. На фермах тримають кроликів взагалі на сітках, тобто в них взагалі ніякого калу немає у цьому. Це, напевне, самий правильний спосіб тримати кроликів, коли на сітках, коли кролик взагалі не гадить під себе. Ну, тобто він гадить і бібки зразу випадають. Ну, але це домашнє господарство, і ми такого і не продумували, і не плануємо. Тримаємо вже так багато років, і все добре, слава Богу. На, на, на. Якраз водичка закінчилась, якраз на останньому кролику.
О, все. Ну, диви, п'є. А на що ти виливав? Щоб тепер пити? Диви, як п'є, як собака. Дурбецик. М'яско чудове в кроликів. Нате. На, на, йди, йди там з'їж. Іди, селезняка. Все, попоралась. Закрию за кришками, щоб ніяка сюди пацючара не залізла. А де тут ще одна? Ага, сто. Позакривала. І хочу зараз занести ще. У мене там у півників водичка. Ой. Грязна там той півник, що живе із качуриком. Ось. І в нього вже так конкретно забруднилася вода. Хочу зараз замінити. Ось. Щоб уже зранку раз-два і було менше роботи. А відро зразу заберу туди до хати, та й буде на цей. Ну, зрозуміли, на. Ой, скажіть, та я скажу. Ну, щоб води принести. Ой! Все хочеться зразу взяти одним махом. А воно так не виходить. Все падає, валиться з рук. Ось тут у цих бандюганів. Я, напевне, їм отак з відром цим і оставлю. Це відро заберу, бо воно якесь таке вже старе, нікому не потрібне ось до. А може і не заміню зараз. Коротше, подивимося. Все, пока-пока.